Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу про активацію і деактивацію аватару для створення анімації одягу у програмі Clo три D. Мене звати Яна, а ви на каналі про три де дизайн одягу. Сподіваюся, це невеличке відео допоможе вам краще зрозуміти програму і полегшити роботу з три де дизайном. Що ж, почнемо. Для прикладу я використаю модель з моєї першої три де колекції ем п'ять. Як ми бачимо, я використала не стандартне волосся з бібліотеки Clo три D, а завантажила з сайту CloSet. Зачіска мені дуже сподобалася, вона була схожа на зачіску з ескізу. Але виникла проблема. При запису анімації передня половинка кофтинки почала взаємодіяти з аватаром волосся і неправильно симулювалася. Зараз продемонструю. Відкриваємо анімацію. В мене анімація крок на місці. Нічого не чіпаємо, просто нажимаємо симуляцію. Для того, щоб прописався одяг. Як ми бачимо, при записі анімації передня половинка одягу почала взаємодіяти з волоссям, задиратися і неправильно симулюватися. Як виправити дану помилку? Демонструю. Повертаємо аватар на точку нуль, початкове положення. Видаляємо невдалу анімацію. А тепер деактивовуємо аватар волосся. Як ми бачимо, аватар волосся деактивовано і можна знов починати симуляцію. Так, в більшості туторіалів написано, що зазвичай потрібно заходити в налаштування аватара, десь шукати, клацати по кнопочкам, зменш-, зменшувати particle distance для самої тканини виробу. Я роблю простіше, я просто деактивую аватар волосся, прописую симуляцію одягу. Для швидкості я щас пропишу, і при-, а для вас пришвидшу відео.
Так, анімація одягу записалася. Тепер переходимо на нуль, на нульову точку, ставимо в початок, активовуємо аватар волосся. І щоб краще було бачити, як аватар рухається, ставимо чотири ікс. Так, і нажимаємо Play. Як ми бачимо, тепер аватар волосся разом з кофтинкою не конфліктує, анімація вже записана, і нам не потрібно ніяких робити додаткових налаштувань. Звісно, якщо вас влаштовує такий результат симуляції одягу, але це значно полегшує життя, наприклад, коли вам потрібно записати попередню анімацію, подивитися, як аватар буде рухатися в одязі, чи сподобається вам рух, чи, можливо, потрібно його замінити. Про цей лайфхак я не знала і не бачила в туторіалах, знайшла для себе чисто випадково сама. Тому, сподіваюсь, вам було корисно це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які ще функції Clo три D вас цікавлять, чи якісь проблеми у вас виникали в роботі з цією програмою, яку тему ви б хотіли, щоб я розкрила. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео було цікаве для вас. До нових зустрічей!